Чи дізнаємося ми е, від Білоцерківської міської ради, хто брав участь в концесії, в конкурсі концесії по передачі тепломережі, от, і коли, власне, вони подавали свої документи?
Ну, коли, власне, подавали документи, це вже загальновідомо, і про це я публікував свої статті. А щодо тих офіційних даних, переліку компаній, які подавали заявки на участь, і потім все ж таки дві із чотирьох були допущені, ми маємо дізнатися, я сподіваюся, наступної п'ятниці, це двадцять другого серпня, прям майже в переддень Дня Незалежності. Сподіваємося, судочинство в Україні почало жити по-новому, як казав наш новий президент, і ми все ж таки отримуємо відкриття публічної інформації щодо перебігу процесу передачі в концесію Білоцерківської тепломережі.
Чому це є такою таємницею? Чому органи місцевого самоврядування все ж таки не дали одразу відповідь на, здавалося, просте питання?
Ну, мені здається, в першу чергу це вигідно саме тим, хто передає, і тим, кому передають. Тому що за закритими дверима, як то кажуть, може вчинятися все, що завгодно, і жодного контролю з боку громадськості, журналістів, експертного середовища, я не знаю, правників немає і бути не може. Вони викривили, безпосередньо викривили пункт шістнадцять положення, прийнятого ще в двотисячному році Кабміном за підписом Ющенка про те, що е, проходять засідання конкурсної комісії закрито, але це не значить, що повністю конфіденційна та таємна інформація е, учасників конкурсу, їх заявки і поточна інформація. Це має бути відкрито. Це все підпадає під дію закону про доступ до публічної інформації, який, до речі, був прийнятий у дві тисячі дванадцятому році. Більше того, після е, постанови, як, якою вони аргументують е, закритість е, проход, е, проведення цієї передачі в концесію, був, ця постанова прийнята на затвердження закону дев'яносто дев'ятого року. Бо після того за дванадцять років був прийнятий ще один закон, який вже поновлений, знову ж таки про концесію, тільки вже там зосередження про водовідведення, водопостачання та тепло, ну, тепломережі. І нового постанови, нової постанови Кабміну немає. Тобто вони, по суті, п'ятдесятирічної давнини норму перенесли, екстраполювали на проведення концесії у дві тисячі чотирнадцятому році.
А якщо рішення суду буде прийняте на вашу користь, чи стане це свого роду прецедентом до того, щоб громадяни більше почали е, дізнаватися про свої права, про права територіальної громади, як ви думаєте?
Ну, я сподіваюся, це стане в першу чергу прецедентом для того, щоб жодні органи місцевого самоврядування не проводили роздачу комунального майна за зачиненими дверима, це раз. А по-друге, ну, як вже в свою чергу відреагує громадськість, ну, сподіваюся, що відреагує позитивно і почнуть вже щось робити дійсно, знову ж таки, повторюю, жити по-новому, як нам обіцяли. А до тих пір ми нічого доброго від життя в Україні не маємо очікувати.
Сам хід судового засідання, він вселяє у вас оптимізм, чи є якісь підводні течії?
Ну, дуже цікаво, що, наприклад, довіреність була видана безстроково, що суперечить нормам.
Довіреність кому?
Довіреність представнику відповідача була видана безстроково від імені Білоцерківської міськради і від імені виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Це суперечить нормам діючого законодавства України.
Зазвичай, от як ми бачили по деяких судових засіданнях, міську раду представляє інший юрист, адвокат з Вишневого. Сьогодні фактично один із працівників органів місцевого самоврядування виконавчої влади, так? От, це свідчить про те, що відповідач вже готовий до поразки, чи, можливо, якась інша є думка?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, але в нас якось йшла мова з директором концесіонера водоканалу про те, що е, концесіонера водоканалу, якщо я не помиляюсь, представляє в судових дебатах саме той юрист з Вишневого, що і інтереси Білоцерківської міської ради, і виконавчих органів в судових дебатах. Що не є дивно, і чому прийшов саме цей молодий хлопець, а не досить досвідчений адвокат. Я думаю, що можливо, можливо, не буду стверджувати, вже відомо, яку відповідь, яке рішення винесе суд і відмовить в задоволенні позову.
Дякую.